Наскільки я пригадую, твій батько підтримував Олександра Соколова на останніх виборах, ну точніше, на передостанніх виборах, які були по 205 округу, так само, де переміг Дубіль. Це були вибори 2012 року.
Да, це 12 рік.
Тобто тоді не казав батько, що давай от за Соколова?
Ні, я ж тоді навчався, тоді навіть і не було якихось, ну, тобто я ще ж навчався в інституті.
Сьогодні ти от сам як вважаєш, Олександр Соколов ефективний мер?
Тут не хочу вдаватись в політику. <laughs> Я бачу, що хочеться перевести в це русло. Чи
Ні, ну мені ж цікаво, от батько, син, як вони думають? Це ж різні покоління.
по ефективності роботи самого мера. Не знаю. Я не знаю, яка думка батька, ну не можу за нього говорити. За себе,
Ну, ти про себе.
судячи з зовнішнього вигляду міста Чернігова, в мене до нього немає ніяких претензій. Там щодо роботи якоїсь його команди, я не в курсі саме роботи його команди, якихось внутрішніх їхніх склоків і тому.